Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу показати вам відеоогляд рідкісних та екзотичних рослин в нашій сімейній колекції. Ці рослини ми збирали практично з усього світу від різних колекціонерів для того, щоб вивчати, досліджувати у нас в нашій зоні в умовах Харкова. Власне, ми знаходимося, і ця колекція знаходиться у Харкові на території Інституту рослинництва імені Юр'єва, де ми, власне, і живемо, і на невеличкій земельній ділянці ми розмістили, я вважаю, таку багату колекцію різних цікавих рослин. Більша частина рослин у нас зосереджена в Ізюмському районі. Про це я пізніше, можливо, зроблю окреме відео. А те, що росте у нас тут, то хочу сьогодні показати. Ну, почну, мабуть, із неекзотичної <laughs> рослини. Це ревінь, хоча не в усіх він є. Ревінь був придбаний саджанці колись у Юлії Ворощук. Вона займається вирощуванням органічної сільськогосподарської продукції овочевої. Тобто тут от декілька сортів ревіню були придбані кілька років у неї, і от вони самий ранній врожай овочів дають у нас на нашій ділянці. Це вигна. Ну, скажімо так, якщо всі знають, що таке є спаржева квасоля, то от вигна, вона більш смачна, більш продуктивна, на мою думку, ніж спаржева квасоля. Це бобова рослина така, теж як і спаржева квасоля, в їжу вживаються такі от недозрілі боби. Із незвичних овочевих рослин також у нас є диня змієподібна, або ж її ще називають цю рослину вірменський огірок. Теж, як і огірки, вживаються в їжу такі от в технічній стиглості плоди. В стиглому вигляді виростає досить таки до великих розмірів. Це от ми цей екземпляр на насіння залишили, ну і цей, мабуть, теж залишиться. Тобто от такі вірменські огірки теж ростуть успішно і у нас. У нас була велика колекція цитрусових рослин, але, на жаль, під час війни її вже у нас не стало. І от недавно мені подарували такий полуздохший лимон, але я його, сподіваюся, реабілітую. От він уже нові пагони у нас пускає. Тому це батат там он росте. Новий мешканець нашого подвір'я – це карликовий гранат, наданий люб'язно Віктором Ковриженко, колекціонером із Харкова. Також у нас є культурні форми великоплідного гранату, різні сорти, близько 15 сортів в нашій колекції. Цей сорт Сочинський 110 називається, от він зараз квітне. Наступного року сподіватимемось, що вже одержимо стиглі плоди.
Бо цього року він пізно зацвів. Крім того, у нас є гранат, який росте як і у відкритому ґрунті, так і у горщиках. Практично всі сорти гранату були придбані частково у Віктора Ковриженка, але більша частина у Олега Танцюри, на жаль, нині покійного колекціонера, який велику кількість сортів ділився і зі мною, і гранатами, і інжиру, і іншими рослинами. Тепер, говорячи за інжир, інжир в нашій колекції має велику кількість сортів, це більше 100 сортів. Частина тут у Харкові, більша частина в Ізюмському районі. Оцей сорт з умовною назвою зелено-жовтий був придбаний у пана Богдана Гаморака із Прикарпаття, один із найбільш ранньостиглих сортів. Це найбільш поширений сорт Браун Туркі, був подарований садоводами-любителями. За ним одразу йде сорт Сари Апшеронський, був придбаний на виставці колись. Ну, теж плоди ще не достиглі, сподіваюсь, встигнуть поспіти. Оце величезний кущ інжиру під назвою Медовий був придбаний теж у Віктора Ковриженка із Харкова. Частину сортів було придбано у пана Віктора Ковалюка із Херсонщини, спасибі йому велике. Частина у інших людей, тобто частина мені подарував Євгеній Ситій із Харкова, теж колекціонер. І деякі сорти, вони всі відрізняються і за формою листя, і за розміром плодів. Деякі сорти вже цього року мають такий високий потенціал урожайності. Ми їх всі досліджуємо, тестуємо ці сорти для того, щоб у майбутньому поділитися своїми секретами із вами, дорогі друзі, хто дивиться це відео. Із представників тропічної флори у нас є пітахая. Це один із видів кактусу, який має такі великі квіти і, саме головне, їстівні смачні плоди. Цей екземпляр був придбаний у Туреччині, декілька інших там у колекціонера із Київщини. Сподіваюсь, наступного року вони вже будуть плодоносити. Також в нашій колекції є актинідія аргута. Декілька сортів актинідії, але в цьому році ще плодів не було, взагалі ще не було плодів. Цього року вперше зацвів один із сортів. Сподіваємось, можливо, в наступному році вже буде перший врожай. Хочу показати вам бамбук. Бамбук був придбаний декілька років тому у пана Миколи із Херсона. В Фейсбуці його сторінка називається «Екзоти Ая». Ось бачите, це молодий пагін росте, пізніше він буде галузитися, так як оці от уже більш старі пагони, і деякі пагони вже в висоту більше 3 метрів.
Зимує, непогано зимує в наших умовах. Бачите, частина листя підмерзає, але новий прирост дає потім і прекрасна декоративна така рослина. Ну і навіть їстівна, бо в їжу, ви знаєте, вживаються навіть молоді пагони. Ну і врешті теж одна із найбільш улюблених моїх рослин це пасіфлора інкарната. В народі її ще називають маракуя, або північна маракуя, або українська маракуя. Як би ви її не називали, але ще також одна із офіційних назв – це квітка хрестових страждань. І квіти неймовірної краси, квіти у цієї рослини, дуже ароматні. Рослина утворює такі от плоди. Плоди в нашій зоні частина не достигає, але частина доспіє і буде радувати дуже приємним ароматом і смаком. На іншій частині території у нас теж є інші сортоформи пасіфлори інкарнати. Її запилюють бджоли, джмелі, тільки що була, вже влетіла. І теж вона плодовита така рослина. І тут сортоформи від різних колекціонерів і селекціонерів. Насамперед мені багато сортоформ подарував Дмитро Фрунза із Чернівецької області. Він, в свою чергу, їх брав у Ігоря Лянова, також Дмитро Красовський, Євген Бондаренко. Всі вони займаються частково селекцією і адаптацією, вирощуванням цієї рослини. Вперше я дізнався взагалі за цю рослину від Степана Михайловича Данила. І ось рослина саме від нього. Тут у каністрі росте він цього року. Мені люб'язно теж надав свої сортоформи, щоб я їх міг порівняти із тими, які вже є в моїй колекції. Ну і нарешті, друзі, хочу показати вам самі нові рослини, які з'явилися в нашій колекції. Сьогодні одержав таку посилку несподівано. Тут у нас, до речі, декоративне озерце теж ми зробили. Тут різні рослини декоративні живуть, і риба там навіть є декоративна. Компанія Berry Farm, яка займається мікроклональним розмноженням рослин і різних, і декоративних, і плодово-ягідних. І вона в Волинській області, це село Рівне, якщо я не помиляюсь. Ну, он їхній телефон можете записати. Вони займаються саме одержанням безвірусного матеріалу і досліджують різні, різні рослини. І сьогодні мені дуже люб'язно, завдяки Юрію Попову, моєму доброму знайомому, він якби заочно познайомив нас із цією компанією, мене із ними. І от вони мені надіслали такі рослини. Вперше в моїй колекції це журавлина. Ось дві рослини журавлини. Подивимося, як вона буде в умовах Харкова це поводити. Це один із сортів лаванди. Також це не колюча ожина поповнить нашу колекцію. Ну і найбільше, що я очікував, звичайно, це ківі.
Ківі. Причому це ківі самоплідний сорт, якому навіть пари не потрібно, але якщо буде пара, він краще буде плодоносити. Тому у двох локаціях я висаджу і буду спостерігати саме за рослинами ківі. У нас на Харківщині, ну, всього кількох людей я знаю, у кого вона росте, але не знаю жодної людини на Харківщині, у кого б вона плодоносила. Ну, сподіваюся, ми зробимо все можливе із дружиною по технології, щоб ці рослини у нас заплодоносили. Тому велике спасибі вам, дорогі друзі, колеги із компанії Berry Farm, які надіслали ці рослини. Дуже вам вдячний. Будемо їх тестувати і досліджувати. Таким чином, друзі, я показав вам невеличку частину нашої колекції. Сподіваюся, вам було цікаво. І одразу хочу попросити, якщо у когось є саджанці азіміни, хурми віргінської, хурми гібридної, можливо, цікавих сортів традиційних культур, з великим задоволенням я їх придбаю для того, щоб в подальшому вивчати, дивитися, спостерігати. І спасибі вам усім, дорогі друзі, за те, що ви є, за те, що ви займаєтеся рослинництвом, збагачуєте українську флору новими сортами, новими видами рослин. Всі ми робимо нашу Україну багатшою і, я сподіваюся, і більш щасливою. До нових зустрічей і рясних Божих вам благословінь.